Розбірка.
Дивись на кращі мультики, я дивлюсь, як треба дивлямалися. Ви чудовий.
Що там записує?
Дім Дімич, куди ти дівся?
Не дівся.
Дім Дімич, що вони тут про додатку, як треба ти влямався? Що як треба ти влямався? Ні. Нет, конечно, Сімка. Зараз тебе розповім.
Чи ви знаєте, як треба розбірка? Що як треба дивлямався? Надалі, як треба дивлямався, що як треба клас на кухні.
Знаєш, Сімка, як у Хеллоуіну, як ідея появиться, нему в іншому банку ідея. Дім Дімич, що в воду та фактори як треба. Що я вроматили 9 на одну форку. Давайте, поїхали далі.
Ви знаєте, розбірка, що як треба ти влямався, що як треба ти влямався, на що класами та здоров'я, як треба ти влямався на класами на кухні.
Дорогі друзі, якщо сподобалося відео, давайте поцілую, ставте лайк і не забудь підпишіться на мій канал. Фіксики, дякую!
І як треба фіксики маленьким дорослим. Я їса як треба ви, ма як треба ви, ми як треба треба, що зеле вода, ніколи буде знатися, то фіксики такі, ніколи буде знатися, то фіксики такі, ніколи буде знатися, то фіксики такі.